Отже, прошу усіх представників повернутися до своїх команд швиденько.
Де ця штука? Фонтана, стій, стій. Чекай, я тобі глаз зроблю, пожалуйста. Ну стій, ну пожалуйста, ну пожалуйста, пожалуйста.
Ще нема представників якого другого загону, так швиденько. О! І на швидкість. Але я вас прошу бігти дуже обережно, тому що це асфальт. Отже, а всі ми разом говоримо їм. 1, 2, 3, почали! Лише ложкою, ні, в руку не наливаємо, лише ложкою. І на швидкість, і на якість. І стаємо позаду своєї команди. В руку воду не наливаємо, лише ложкою. Другу руку ховаємо за спину. Руку за спину ховаємо. За спину другу руку ховаємо. І шикуємось один за одним, так як ви проходили. І у команди номер 2, номер 1 пішло друге коло. Команда номер 1 ще завершує швиденько.
Давай, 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 давай.
Руку за спину ховаємо. А що ви зробили з ложкою? Мені її потім здати треба. Ви що? А ну ложку вирівняйте на місце ложку.
На місце поставимо. Стоп, не сказали.
Нам потрібна театралізована часна. Добре, даємо час для того, щоб обдумати. Ні, один показує. Самий більший актор із вас показує, розповідає розповідь у свистках. Ви можете порадитись та придумати цю розповідь. Виграє та команда, яка покаже найкращі акторські здібності. І ми все зрозуміємо, навіть якщо ви це все просвистите. Ну і поки наші команди готуються, ми з вами пограємось, наприклад, один з команди актор.
Добре, якщо... Слухайте, увага, дві команди. Якщо ви хочете, щоб приймали участь, команда Йо-хо-хо.
Діма!
Якщо вам потрібна допомога інших, свистить і розповідає один, а показувати можуть і члени команди. Давайте домовимось так. І поки вони це роблять, давайте ми з вами зробимо тихіше музику. І зараз пограємось із залом. Давайте кожен загін обере собі якусь тваринку улюблену, одну на весь загін. Молодці. Так, шостий загін, ви сядете сьогодні чи ні? Перший загін. Собаки. Як кажуть собаки? А всі дружно як кажуть собаки? Нас співати у загальному великому хорі пісню «Джерельце». Виграє той загін, який буде співати так дружно, що він своїм співом не перекричить, вловити суть їхньої байки у свистках. Давати вам мікрофон, але ти так свисти. Голосно свисти.
Забери цю карту, вона нам не треба. Поняв? Не треба сюди.
Отже, оплески команді Йохо. І слідуюча команда, команда Матроси, розповідає нам свою розповідь у свистках. Отже, про що була розповідь команди номер 2?
Чую ваші оплески. Підтримайте, будь ласка, наші команди. Готовий уже літак у команди «Матроси». І готовий літак у команди «Йо-хо-хо». Отже, обираємо найліпшого, найвлучнішого, найспритнішого із своєї команди, який буде запускати наш літак із вашого піратського корабля. Готові? Готові? Отже, прошу літаки запустити.
Моя ласта не влізе в цю.
То розуєшся, значить. Дивіться, берете костилі обов'язково, тому що всі пірати, в них ноги болять, пошкоджені. Берете ласти і повинні пройти дистанцію від одного стільця до іншого. Ні в якому разі не бігти, тому що це дуже такий травматичний атракціон. Треба йти, але швидко, гра на швидкість. Типа отак.
Все, ясно. А назад?
І назад. За лінію стаємо, за лінію. Стілець обходимо і повертаємося назад. Так. А ми з вами говоримо. 1, 2, 3, почали, і вони почнуть. Отже, 3, 4. Обережно, обережно, тільки обережно. Молодець. Забирай ласту, забирай з собою. Нічого. Почекайте, стоп, давайте зупинимо конкурс. Бігти, то тоді у вас нічого не вийде. Йти треба, треба йти. Обережно йди, підтримуй швабрами себе. Учасники, які пройшли, відходять назад. Обережно.
Давай, давай, давай. Стоп, стоп, стоп. Стій, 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 стій. Ладно, доходь, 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 доходь. Все, ніхто не біжить, не біжи, не біжи, не біжи.
Оплески нашим командам. Скільки учасників у вас ще не пройшло? Двоє.
Джерельце лунає здаля. Джерельце, джерельце, це доля моя.
Це джерельце,
моя.
Молодці. Зверніть, будь ласка, увагу, як дружно співають наші команди. Отже, ваша відповідь, команда «Матроси».
Поки сонце сяє, поки вода тече. Воу, надія є.
Молодці. Далі слово знову ж таки надаємо команді «Йо-хо-хо».
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене.
Молодці, є така пісня. Далі думайте. І ваша відповідь.
А я хочу на море, на море, на море, позагорать на пляже, на золотом песке. Я так хочу на море, на море, на море, с дельфинами поплавать на крутой волне.
Молодець, виручив свою команду. Відповідь команди «Йо-хо-хо».
На улице дождик, на улице слякоть, они
все равно. Идут они вместе, один у них зонтик.
Идут из кино.
Молодці, вірно, є така пісня. Далі.
Облака, белогривые лошадки. Облака, что вы мчитесь без оглядки.
Это тоже вода, облака, это тоже вода. Облака.
Облака.
Встань, пару.
Облака.
Да, да.
Журі, зараховуємо?
Да.
Ну добре, зараховуємо. Далі.
А где-то за морем, а где-то за морем бушуют бураны, бушует туман.
Молодці, пісня «Алые паруса». Зверніть увагу, команда «Йо-хо-хо» дуже багато табірних пісень вивчила. Молодці. Що знаєте ви?
А я такой холодный, как айсберг в океане.
І команда «Матроси» у нас ретро-команда. Вони згадують усі пісні. Молодці. Далі.
Там уже грустят человечки, потому что слишком долго нету нас.
Ну, зверніть увагу, знову табірна пісня. Молодці.
Серебряное море летит как корабли и накрывает лето.
Я, будь ласка, прошу вас, думайте, що ви співаєте, добре? Не треба підставляти нікого. Готові?
Ах, море, море, на просторе.
Море, море, мир бездонный, є така пісня. Так, далі.
Шла речка через речку мост, на мосту овечка, а овечки хвост.
Молодці, вже помінялися місцями, згадують табірні пісні команда «Матроси». Оплески їм, давайте поаплодуємо. І відповідь команди «Йо-хо-хо».
А за морем белый песок.
Є така пісня, вірно.